20 грудня. Убогість, покора, приниження, погорда оточують слово, яке стало тілом. Але ми цієї темряви, якою було оповите втілене слово, виносимо одну річ, чуємо один голос, бачимо одну прекрасну правду. Це це ти вчинив з любові й не запрошуєш нас ні до чого іншого як тільки до любові, говориш нам тільки про любов, даєш нам тільки докази любові. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Веслителя, душ наших. О милосвертна Управителька Божих ласк, Свята Діво Марія, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю, поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, порадуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне смилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся. Повністю довіряючи твоїй материнській доброті, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя. Скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.